Заслужена артистка України, членкиня Національної спілки журналістів України та Національної спілки художників України, засновниця мистецької агенції «Територія А» Анжеліка Рудницька. тридцятиріччя національного телевізійного хіт-параду української музики «Територія А». Вітаємо вас, пані Анжеліка! Доброго ранку! Ви на зв'язочку з нами. Щасливі зустрічі!
Доброго ранку всім, рада долучитися до обговорення вашого, рада бачити так багато приємних людей. Друзі, звісно, нам не треба одне одного переконувати в важливості української пісні і в тому, що культура є базою української народу і нашої ідентифікації. Сьогодні нам важливо, мабуть, що сконцентруватись на тому, що пісня має стати інструментом для поширення інформації про Україну максимально по всьому світу. Уявіть собі, зараз половина всіх існуючих на землі українців живе поза межами України. І кожна пісня, яка звучить зараз за межами України, це голос самої України. Тому так важливо вчити українців маленьких, великих, дуже великих, співати українські пісні, передавати свій досвід, свою інформацію, яку маємо всередині, людям, які не знають Україну або які знають Україну як місце, де вибухнув Чорнобиль, тепер місце, де відбувається жорстока і страшна війна. Ну, а наша з вами задача як митців розповісти про Україну як про країну багатющої культури. Так, дівчата мене представили як очільник, як засновницю території А. Я також очолюю Державну агенцію промоції культури України, тому дуже хвилююсь за те, щоб Україна була представлена як культурна країна на високому професійному рівні поза межами нашої країни. Якщо повернутися до території А, то так, цьогоріч у нас ювілейний рік, і ми відзначаємо тридцятиліття. Я не кажу святкуємо, бо зараз не час святкувати. Ми займаємося волонтерством, ми займаємося допомогою армії, і за останні десять років війни ми провели сотні концертів на фронті, в прифронтових територіях для військовослужбовців, які на відновленні знаходяться, для поранених, для діток, які залишилися сиротами, бо війна забрала у них батьків. І багато-багато-багато душ ми лікуємо саме піснями. Тому важливість української пісні просто неймовірна. Я говорила про те, що ми маємо використовувати пісню як інструмент, тому кожного разу, коли змінюється світ і ми змінюємося, Територія А змінює свою стратегію, ми думаємо, де бути максимально корисним. Вже з дві тисячі шістнадцятого року ми реалізовуємо проект, який має назву «Територія Різдва». І я закликаю всіх присутніх обов'язково подивитись на моєму ютуб-каналі Анжеліка Рудницька цей прекрасний проект. Це і концерти, і відео, аудіовізуальні великі такі проекти, де дуже багато є колядок, щедрівок. Ми намагаємося об'єднати людей, які займаються різною музикою, народною, класичною, естрадною, поп-рок музикою в одне ціле. І колядки-щедрівки звучать зовсім інакше, ніж ми їх звикли чути в нашому проєкті. Це, ем, наприклад, два проєкти. Один «Зимова містерія», «Територія Різдва» звучав у супроводі симфонічного оркестру, а також ем, «Територія Різдва. Сила роду» теж був у супроводі симфонічного оркестру. А нині ми робимо... Так, чи чуєте ви мене, бо телефонний дзвінок перебив.
Добре чути, добре чути, так, так.
Так. От, також це, це прекрасне, прекрасне таке трішечки акторське, трішечки театралізоване дійство, де звучать колядки-щедрівки, бо мені хочеться, аби і нове покоління хотіло вчити, знати українські традиції і українські різдвяні саме пісні. Цьогоріч ми зробили проект «Територія Різдва. Дух нескорених», в якому об'єднали артистів різних жанрів із нашими ветеранами, із українськими військовими. І це вийшло дуже зворушливо, тому що це був новий досвід і для нас, і для наших військових, які вперше в житті приходили в студії звукозапису і співали як професійні артисти. Звісно, нам хочеться, щоб і таким чином надихнути інших військових, додати їм сили духу і відчуття того, що ми єдині, і цивільне населення, і українські військові, що багато зараз нас намагаються розділяти, а українська пісня, українські традиції, українська культура об'єднує всіх. І одне з наших гасел «Територія Різдва єднає». Ще один дуже важливий проект пісенний «Століття незламності. Історія української боротьби у піснях». Я задумала це як велику музичну антологію, таку пісенну антологію, в яку би хотіла зібрати сто пісень української боротьби від столітньої давності. Найстарішу пісню, яку ми записали, була датована тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком, до абсолютно сучасних пісень, які тільки там, за які проголосували наші читачі, які дуже хотіли почути. І серед учасників також є і Ruslana Lotsman зі своїми малюками, з піснею «Дуже мужній наш Залужний». Я теж рекомендую вам послухати. І ці проекти, про які я зараз говорю, не, я, я це розповідаю не для того, щоб похизуватися, які ми класні проекти зробили, хоча вони варті того, щоб ними хизуватися, але і в допомогу вам, тому що, приміром, у проєкті «Століття незламності. Історія боротьби у піснях» є вісімнадцять мінусівок оркестрових, якими ви можете абсолютно легально скористатися під час своїх ем, конференцій, урочистостей, шкільних чи в будинках культури, е, і слухати, не тільки слухати, як співають професійні музиканти, але й самим співати. Це дуже важливо, бо ми дуже часто порушуємо авторське право. Я зробила все для того, щоб всі права авторські і суміжні узгодити, зробити абсолютно унікальні, особливі оркестровки. І, будь ласка, беріть, співайте, скачуйте, і нехай українська пісня в якісному форматі звучить на усіх ваших урочистостях, бо хочеться, щоб ми ем, все робили максимально якісно, не на швидкоруч, як ми це часто робимо, і потім скаржимося, що хтось винен, там держава чи хтось. Країна – це ми з вами, і від того, як ми з вами самовіддано працюємо, залежить успіх нашої країни. Тому нам всім важливо працювати, але і взаємодіяти, важливо обмінюватися інформацією, як ми робимо сьогодні на цій конференції, бути активними. І, знаєте, серед таких об'єднуючих іще проєктів, які ми створили, пісенних, це великий різдвяний марафон «Етнозима» у Михайлівському Золотоверхому. Ми зібрали величезну кількість українських артистів від дитячих колективів до Ніни Матвієнко, яка тоді ще була жива, і співали протягом трьох з половиною годин колядки і щедрівки. І таким чином зареєстрували національний рекорд. Жодна колядка чи щедрівка не повторилася. І е, це страшенно надихає, бо це показує, наскільки крута наша культура, і нам є з чим іти до світу, достукуватися до нього. І через емоцію, через пісню, через культуру, через красу наших традицій говорити про ті проблеми, які є в нашій країні. Ми дуже багато говоримо про війну, бажаємо миру і перемоги, але після перемоги в нас буде не менше роботи, а можливо ще більше. Тому давайте об'єднуватися, давайте бути небайдужими, давайте боротись за те, щоб ми були цілісними, щоб не було такого, що ми однією ногою стоїмо там і говоримо про високі матерії, а іншою крутимо десь там російські пісні, бо ніхто ж не бачить це вдома, або читаємо якісь там непотрібні блоги росіян чи лайкаємо їхні фотографії. Ми маємо бути сильними, ми маємо бути патріотичними. До речі, дуже шкодую, що це слово якось випало з нашого обіходу. Ми кажемо про українське, але в нашій країні не може бути про українських українців. Українці можуть бути лише патріотами. Проукраїнськими можуть бути люди в інших країнах. І тому давайте не плутати оці поняття. І бажаю всім вам величезної наснаги, натхнення. Дякую за те, що ви робите. Якщо буде можливість, я залишу посилання на проекти, про які я розповідала у нашому чаті. І буду вдячна за те, що ви підпишетеся, залишите свої коментарі і відгуки на ці проекти на, на моєму YouTube каналі. Ще раз дякую за увагу, дякую Руслані за запрошення долучитися до вашої конференції.
Ми дуже дякуємо, Анжеліко. Це є наш взірець в естраді, тому що дуже багато проєктів, і сама співачка дуже гарна, і багато колаборацій з відомими поп-артистами, ну, представниками нашої естрадної української пісні е, зроблено. І ще буде, думаю, що буде зроблено ще попереду. Бажаємо вам успіхів і нехай все вдається. Е,